Чуть-чуть неприємно, да.
Це не вуха проковер другу дирочку.
А що, хочеш і другу дирочку?
У Рівненському обласному перинатальному центрі розпочали безкоштовно вакцинувати дівчаток від 9 до 13 років від вірусу папіломи людини. Вакцинувалась від папіломавірусу і 9-річна рівнянка Аніта Лозян.
Я вважаю, що я сюди прийшла, щоб бути здоровою і не хворіла всякими хворобами. Я знаю, що моя подружка приходила робити вакцину.
Для безкоштовної вакцинації дітей необхідна довідка від сімейного лікаря, а також дозвіл одного з батьків. Повторне щеплення дівчаткам до 15 років роблять через 6 місяців. Дорослі мають вакцинуватись тричі – спочатку через 2 місяці, потім через півроку. Для них процедура є платною. 13-річна рівнянка Дар'я Ткачук каже, що вакцинація безболісна.
Я знаю, проти якої вона хвороби, і я вважаю, що правильно робити цю вакцину. Через півроку я буду робити другу вакцину.
Лікарка-гінекологиня дитячого та підліткового віку Тетяна Шоколо розповідає, що наразі до медзакладу надійшло 300 вакцин. Якщо частина їх залишиться, лікарі зможуть імунізувати охочих дівчаток віком 14-15 років.
Найпоширеніший, він передається статевим шляхом. Він викликає рак шийки матки, який стоїть зараз на четвертому місці серед злоякісних захворювань після раку шлунка, раку легень і раку шкіри. Тому чого вакцинуємо іменно дітей до періоду статевого життя. Вона має дуже високі показники, тому що за кордоном це входить в календар безкоштовних в них щеплень, і в них зараз захворюваність від раку шийки, від раку інших злоякісних утворень майже на низьких показниках.
Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.